В цьому відео дуже цікава тема: можливість отримання карти побиту в Польщі без необхідності там навчатися, працювати чи вести підприємницьку діяльність для українців, що користуються там тимчасовим захистом. Але хоча і ця карта має суттєві переваги над песелем зі статусом укр, її отримання також веде до певних недоліків, про які я також розповім. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, а поки поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити нічого важливого. Мене звати Олександр, і я вітаю вас тут, на моєму каналі Ми Скрізь, де я висвітлюю життя у різних країнах. В цьому випуску: карта побиту без праці, навчання чи підприємницької діяльності, переваги та недоліки цієї карти, а також хто та за яких умов може її отримати. Тож з 1 липня в Польщі набрав чинності закон, про який я розповідав у попередньому відео. Закон про внесення змін до закону про допомогу громадянам України у зв'язку зі збройним конфліктом на території цієї країни та деяких інших законів, де основною зміною було подовження законного перебування українців в Польщі, що користуються тимчасовим захистом там, до 30 вересня 2025 року. А серед іншого, цим законом передбачене введення нової процедури для перетворення наявних прав на проживання у громадян України, що користуються тимчасовим захистом, у дозволи на тимчасове проживання шляхом видачі карти побиту. Детальної офіційної інформації стосовно цієї карти я поки не знайшов, адже, як я розумію, процедура щодо її отримання ще у розробці. Але на інформаційному порталі для українців у Польщі «Наш вибір» була опублікована стаття із деталями стосовно цієї карти, які були оприлюднені, як я зрозумів, на прес-конференції організації «Український дім» у Варшаві, яка також брала участь в консультаціях з урядом щодо змін до відповідного спецзакону. Тож далі я буду користуватися інформацією із цієї статті. Посилання на неї я додам у описі. Карта побиту cukr. Як я вже згадав, вона призначена для українців, що користуються тимчасовим захистом на території Польщі. І вона має певні переваги у порівнянні із тимчасовим захистом. На противагу песелю з відміткою укр, дійсність якого залежить від того, чи будуть продовжувати тимчасовий захист для українців у Європі, та який станом на зараз дійсний до 30 вересня 2025 року, ще протягом одного року та декількох місяців, ця карта побиту видаватиметься на 3 роки. Крім того, щоб не втратити статус укр, дозволено виїздити за межі Польщі не більше ніж на 30 днів підряд. З цією картою побиту cukr цей час більше. Щоб вона не втратила дійсність, можна буде виїздити за межі Польщі не більше ніж на півроку. Але разом з цим є і певні недоліки. Отримавши цю карту, людина втрачає переваги тимчасового захисту, які надавав песель з відміткою укр.
Зокрема, безкоштовне медичне страхування. Тому обов'язково зважайте на це, якщо розглядатимете перехід на цю карту. Тож ця карта доволі цікава, але не всі українці, що перебувають у Польщі на підставі тимчасового захисту, зможуть її отримати. Для отримання цієї карти необхідно відповідати ряду вимог. А саме, на момент подачі мати дійсний статус укр безперервно вже протягом мінімум 365 днів, який був виданий не пізніше, ніж 4 березня 2024 року, а також дійсний закордонний паспорт. Якщо розбити на пункти, то податися на карту побиту cukr зможуть люди, які на момент 4 березня 2024 року мали песель зі статусом укр, на момент подачі на карту мають дійсний статус укр, мають цей статус укр безперервно вже протягом мінімум 365 днів, а також мають дійсний закордонний паспорт. Наразі це все, що мені відомо стосовно цієї карти. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було цікаве та корисне для вас. В такому разі прошу вподобати, прокоментувати та поширити його, щоб більше людей дізналися цю корисну інформацію. А також підписатися на мій канал, щоб не пропустити нічого важливого. Дякую і до зустрічі у наступних відео.